Мої хороші, я зараз в Аланії. Бачите, у мене нові штанці, ще чуть-чуть і буде защіпатися <laughs> ремень. Але я сьогодні не про це. Я в Аланії у себе в спальні, мої хороші. І зараз я хочу вам показати курточки, які дуже необхідні. Я вам скажу чому. Курточка пухова, не саме єдине перо. Знаєте, як колись подушки робили з качиного пуху чи з гусиного, пам'ятаєте, общіпували пір'я. Ось, оце ось такі куртки. Дивіться, як воно класно відстібається. Чому я зараз про них говорю? Тому що в Україні дощ. Уже 7 градусів в Австрії тепла, уже пора носити таку вітровочку осінню, мої хороші. І в мене їх є два розміри. Хочу вам сказати, зараз я тримаю розмір, дивіться, есочку. Чому? Його я відправляю моїй Євочці в Стамбул. В Стамбулі теж холодно, як в Одесі. Іде дощик. А чому саме цю куртку? Може, вона і зажарка. Але якщо буде продувати вітер, якщо ви будете десь їхати, а ви зараз літаєте літаком дуже часто, як ніколи, то така вітровочка, ось зараз я закину Євочці, і я хочу її через почтою відіслати. Хочу вам сказати, що отаку вітровочку ви просто отак скрутите і покладете собі в чемодан. Навіть якщо ви поїдете в зимній період у такій вітровці, зимою, вона вас теж спасе від, коли буде і мінус на градуснику, так? Тому що тут пух. А тому що вона, от бачите, така балонєва, вона вас спасе ще й від вітру, де би ви не були. Тому Євочки я сказала, що зараз я їй передаю цю куртку. Тепер потайні замки, щоб не промокав дощик сильний. Якщо у вас, не дай Боже, не буде разом з собою зонта, ви будете мати таку курточку. Вони тільки в такому кольорі. І що ще тут, дивіться, закльопочки. Ви закриваєте, щоб сильно затужити, щоб закритися. Бачите, капюшон теж сильно ви закриваєтесь. Тепер кишені, кишені мої. А кишені, бачите, які? Теж, якщо ви попадете в дощик, вони, бачите, як закриті, вони не будуть мокрі. Хтось сказав з моїх підписників, що браковані куртки у пані Марини. Ні, мої хороші, це сучасні куртки. Сучасні, бачите?
Щоби закривати від дощика, щоб те, що ви там поклали в кишеню, чи кошельок, чи ваш мобільний, він не мочився. І друге, чому я кажу, що підходить, бачите, вона теж оверсайз. Не дуже летуча миш, але є. Тепер, мої хороші, тепер про саму куртку. Вона тут затягується, дивіться, ззаду довша, спереду коротша. Вона затягується теж стільки, ой, розстібнула, стільки, скільки вам потрібно. Ось. Чому? У кого, мої хороші, широкі бедра, ви розпускаєте повністю. Тому що у віці 50+, та й у молодих є жіноча фігура груша, та те широкі бедра. А є, як у мене, коли я поправляюся, росте живіт. Срака не росте, вибачайте, а росте живіт. Ось така, я не просто так взяла таку куртку, тому що я не хочу платити 250 і 300 євро. Я взяла для себе і для своїх підписників. Вона є тільки в таких кольорах, тільки беж і два розміри. Один розмір есочка, другий розмір емочка. У мене 110 в груді. 110, мої хороші. Ну, 115 може бути. Треба, щоб ви були невисокого зросту, бо рукави, бачите, у мене 1,60 м, 1,65 м, вона буде на вас дуже-дуже, дуже добра. Але я пояснила, що вона дуже... Вам не треба відтепер море курток. Вам достатньо одна. Отака вітровочка на всі випадки життя, мої хороші. А тепер, мої хороші, вітрівка, яка просто, ну, унікальна. Це побила всі рекорди. Ця курточка, мої хороші, і хто живе в теплих зимах, їм достатньо тільки така. Тут у нас пух, пам'ятаєте, в тому році я купила чорну за 180 євро, але не пух, на жаль, а синтепон, тому в ній мені холодно. А це вітровка супер-супер тепла. Тут у нас пух, а тут у нас кашемір. Це хіт продаж, мої хороші. І вона зі мною в Аланії, тому що за місяць буду повертатись додому, і я вже буду в цій курточці повертатись. Ось так, ой, защепила. У мене ще цінник є, дівчатки. Ще є цінник. І дуже багато моїх підписників Уже купили і не по одній. Подивіться, і вона є знову есочка і емочка. Подивіться, яка емочка. У мене 110 у груді, а вона буде вам і на 115, 116. Вже цю курточку ви можете при температурі плюс, ви можете одягати під штанці, під спідниці, що би ви не одягнули, вона буде унікальна. А ще, мої хороші, вона двохстороння. І це дуже класно. Тому що вона натуральна, наприклад, мені чи тому, хто знаходиться, мої хороші, за кордонах, в теплих країнах, то йому, мої хороші, цієї курточки більше, чим достатньо. Подивіться, яка краса. Я знала, чого я взяла. Бачите, і замок двосторонній. Все, мої хороші, для двосторонні. Щоб ви були задоволені. Всього-навсього, мої хороші. Скільки? 100 євро куртка. Подивіться. Ось. Пояс у мене, бачите, ще стерчить. Ось так. Повертатись до України я вже буду в цій куртці. І що я вам скажу? Якщо ви знаходитесь за кордоном, вам легко переслати, тому що вони мало важать. Ви можете і дві, одною посилкою дві. А якщо ви берете дві, таку вітровочку і от оцю іншу, то вам ще буде знижечка. Ось так, мої хороші. Так що пухову куртку якісну мати за ці кошти, я більше чим впевнена, що всі ті куртки, які ви маєте вдома, ви вже одягати не будете. Якщо у вас з'явиться така, ви будете тільки її одягати.